Вітаю в програмі «Час» на календарі середа, 25 вересня. Бабине літо нарешті завітало на Закарпаття. Тож після робочого теплого дня настав час новин до вашої уваги. Провокативні питання. Голова Верховної Ради на Закарпатті. Без права на житло. Колишній афганець уже кілька років бореться за власну домівку. На лаві підсудних в Іршаві до відповідальності притягнули працівників міліції. Кордони на замок, чума з Росії. Самовільне паркування, нахабні водії. Двійнята на щастя. В Ужгороді в пологовому будинку за рік народилося 68 пар близнюків та двійнят. Голова Верховної Ради України Володимир Рибак відвідав Закарпаття із робочим візитом. Одразу ж перед чиновниками поставив море завдань, переважно пов'язаних із виборами, і потрапив буквально під шквал провокативних запитань від журналістів. Питали про інтеграцію до Євросоюзу та зміни до судової системи. Подробиці в нашому сюжеті.
Як до прийому англійської королеви готували обласну адміністрацію до приїзду Володимира Рибака на Закарпаття. Будівлю очепили, сумки перевірили і навіть провели обшук металодетектором для представників засобів масової інформації. У сесійній залі чиновників на нараду зібрали по незрозумілому принципу, адже окрім голів адміністрацій та управлінь були присутні ще й одіозні особистості відповідної партійної приналежності. Промову голова ради присвятив красотам Закарпаття, а також політичним подіям, які мають відбутись уже незабаром.
Через рік уже виборці, через рік люди будуть давати оцінку. У 2015 році будуть вибори президента. В скорості там в жовтні місяці, остання неділя, будуть вибори до місцевих органів влади. Тому нам треба якісь проводити реформи.
Також пан Рибак побажав чиновникам активізуватись і працювати на виборців, таким чином прямо поставивши Закарпаттю першочергове завдання від президента. Другу частину промови присвятив природі Закарпаття та не упустив можливості оцінити роботу місцевих можновладців. Пресі традиційно дозволили бути присутніми лише на протокольній частині і з найцікавішого доповідей голів адміністрації попросили добровільно-примусово. Скоротили й час виходу до преси із запланованих півгодини більш як удвічі. Запитання були очікуваними – євроінтеграція та майбутня судова реформа, а відповіді – оригінальні.
Я поставлю на голосування, я вірю, що цей закон ми приймемо. Суди в Україні повинні бути незалежні ні від телефонів, ні від права. Ми йдемо в Європу.
Від чого або від кого має бути залежний суд, якщо не від права, чиновник не уточнив. Спікер також в черговий раз назвав суд останньою інстанцією стосовно встановлення результатів виборів.
Губернатора Ледиду його заступники возять на шістьох автівках вартістю майже мільйон, а саме на Volkswagen Touareg, Mercedes-Benz E280, трьох Шкода Октавіях і Volkswagen Passat. Балансована вартість автопарку більше 931 тисячі гривень, інформує ЗІК у власному дослідженні. Так, з головою Закарпатської ОДА Олександром Ледидою у робочих справах закріплений Volkswagen Touareg балансованою вартістю майже 210 тисяч гривень, хоча їздить він переважно на власному рейндж-ровері. Перший заступник Ледиди Ігор Свищо має у розпорядженні бюджетний Mercedes-Benz E280 балансовою вартістю понад 320 тисяч гривень. За заступниками голови ОДА Михайлом Поповичем та Іваном Качуром закріплені службові «Шкоди Октавія», на яких їх також рідко можна побачити. А ось за Антоном Громовим Volkswagen Passat балансованою вартістю 138 тисяч гривень. Неправомірні дії чиновників зареєстрували на Тячівщині. Тячівські чиновники зловживали на путівках для інвалідів і субсидіях для малозабезпечених. За результатами перевірки, проведеної прокуратурою Тячівського району щодо додержання місцевим управлінням соціального захисту населення законодавства та захисту прав людей з обмеженими фізичними можливостями, до відповідальності вже притягнуто 4 посадовці. У ході перевірки встановлено ряд грубих порушень діяльності місцевих управлінь соцзахисту населення в забезпеченні гарантій соціального захисту інвалідів, а також виконання контрольних функцій у цій сфері. Зокрема, мова йде про надання путівок громадянам-пільговикам, за інформацією Закарпаття онлайн. Своє законне право на житло вже не перший рік відстоює житель села Нижній Студений. Чоловік змушений жити зі своєю ріднею в будинку, де практично ніде повернутись. Його листи до чиновників хоч за призначенням і доходять, та поки результату ніякого. В ситуації розібралися і наші журналісти.
На свіжому повітрі пан Михайло намагається проводити якмога більше часу. Каже, на дворі завжди є чим зайнятися. Сидіти в хаті, де фактично ніде повернутись, доводиться хіба що під час негоди. Окрім нього, тут живе ще його старенька мати та ще троє членів родини. Право на власне житло колишній учасник бойових дій в Афганістані не має, та відстояти, як виявилось, його справа нелегка.
Писав на Київ, на Ужгород, і дали відповідь, що то мається розібрати все на місці, на власть, коротше, голова сільської ради. Та голова ніч дав відповідь, що поки місць не є приміщень, як будуть приміщення, то получу житло.
Інший будинок, в якому виріс, вже навіть ремонту не підлягає, заробити гроші собі на житло або ж придбати ділянку, аби згодом на ній побудувати хату, здоров'я вже не те. Місцеві свого односельчанина всіляко підтримують та допомагають відстояти чоловіку законне право. Вже неодноразово звертався пан Михайло до різних державних установ.
Пану Добошу відповідь надійшла така. Перший раз було письмо рішення виконкому, що виконком сільської ради вирішив питання пана Добоша виділити йому приміщення у звільненій початковій школі села Потік Студеного.
Дав голова сільської ради клопотання, щоб начальник відділу освіти прийняв пана Добоша і все це питання оформив.
Коли з'явиться надія, що вже незабаром тіснитись з рідними в маленькій хаті не доведеться, в районному відділі освіти вирішили інакше. Поселитись в одному з приміщень непрацюючої школи пану Михайлу в районній адміністрації відмовили.
Це приміщення взагалі не обговорюється, воно є школа, воно тимчасово просто буде закрите, тому що немає дітей, а потім появляться діти, буде школа працювати далі.
Писати листи пан Михайло припиняти не збирається, хоч чудово розуміє, його чекають самі відписки, та все ж сподівається зустріти старість у власній, нехай і зовсім маленькій оселі.
За минулу добу загинуло двоє закарпатців. 56-річна жінка випала з балкону багатоповерхівки власної квартири. Наразі деталі трагедії встановлюють правоохоронні органи. Ще один трагічний випадок трапився у селі Неветленфолу, що в Виноградівському районі. Чоловік 1953 року народження під час збору горіхів впав з дерева та отримав смертельні травми голови, повідомляє сайт «Закарпаття онлайн». Сьогодні, 25 вересня, в Іршаві відбувся суд над міліціонерами, які побили та незаконно утримували місцевого жителя. Розслідування тягнеться з початку року, а причетні до скоєного тільки тепер сіли на лаву підсудних. Юрій Павлишинець продовжить.
З самого ранку під стінами Іршавського районного суду зібралися небайдужі на підтримку потерпілого від міліцейського свавілля Івана Лелітка. З плакатами та лозунгами вони висловили своє обурення щодо дій правоохоронців. На початку року в січні правоохоронці затримали чоловіка на автовокзалі, де той намагався з'ясувати причину його видворення з автобуса і отримати письмове пояснення від керівництва автостанції. На що ті, за словами пана Івана, нахабно з ним повелися. На емоціях чоловік розбив скло каси, а працівники автовокзалу викликали наряд міліції.
Я необережно розбив скло, я чекав міліцію. Коротше, міліцію я чекав приблизно 20 хвилин. Ну, я думав, я надіявся, що прийде міліція, я заплачу за скло, так як ніхто не пострадав. Чим зайшли 4 міліціонери, вони почали вести себе зразу, ну, я їх чекав, вони забігли в автовокзал, почали кричати, де він, де він. Я там в сторонці стояв, я підійшов, кажу, я тут. І зразу вони почали мені погрожувати. Вони мені почали погрожувати фізичною розправою.
Після цього чоловікові скрутили руки і силоміць запхнули в автозак.
Силою доставили в поміщення міліції, у службовому автомобілі причинили мені тілесні ушкодження, душили мене там, а потім у самій міліції побили мене.
Знявши побої, Іван Лелітка звернувся в прокуратуру, а через деякий час знову став жертвою міліціонера, який із застосуванням сили відібрав потерпілого телефон, на який той фотографував будівлю Іршавського відділку міліції. Минуло більше півроку і тільки тепер правоохоронців притягнули до відповідальності.
Двоє йдуть як незаконне затримання, нанесення тілесних ушкоджень. Один іде, як що забрав у мене телефон, вже по другій справі, і одному ще вміняють підробка, ну, завідомо неправдиві внесення в службові документи.
Люди, що зібралися під стінами суду, й самі неодноразово стикалися з міліцейським свавіллям. Так, бувший міліціонер і досі не може поставити крапку у справі побиття свого племінника, яка тягнеться більше 4 років.
Сама міліція, слово, то є захисник народу, а не люди, які повинні людей давити, топтати, м'яко говоря, і робити із невинних.
Підготовчий суд минув і продовжить його 7 жовтня, коли і мають покласти крапку в справі. Потерпілий стверджує, що він не має на меті вимагати моральне відшкодування. Хоче тільки, щоб винесли справедливе рішення.
І вже далі ви побачите. Кордони на замок, чума з Росії, самовільне паркування, нахабні водії, двійнята на щастя. В Ужгороді в пологовому будинку за рік народилося 68 пар близнюків та двійнят. Мукачівські водії безкарно паркуються на місцях, заборонених правилами дорожнього руху. Зокрема, проблема паркування автотранспорту на пішохідних переходах і тротуарах досягла свого апогею. Перехожих просто витісняють, водії без страху бути покараними залишають автівки, де заманеться. Деякі порушення зафіксувала і наша знімальна група.
Нахабності немає меж, кажуть пішоходи. У Мукачеві окремими вулицями сьогодні не лише їздити, ходити вже немає де. Водії залишають машини де можна і не можна. Одне із улюблених місць – тротуари і пішохідні переходи. І, здається, нема тому ради, що одна автівка заважає сотні перехожим.
Люди привикли підійти до кожного магазина, вийти з машини, хлопнувши дверку, і зразу зайти в двері магазину. В центр міста з'їздити автомобілями не треба.
Згідно правил дорожнього руху, зупинка автотранспорту забороняється на пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них із обох боків. За законом, щоб оштрафувати такого горе-паркувальника на суму від 255 до 340 гривень, співробітнику ДАІ потрібно застукати його на місці події, тобто біля авто. Без водія ні складати адмінпротокол, ні вилучити номерний знак, ні здійснити відеофотофіксацію працівник дорожньо-патрульної служби не має права, а чекати порушника до кількох годин теж не може.
Зрозуміло, що сьогодні ті вимоги по правилам вуличного руху, які є, вони не настільки жорсткі, як за кордоном. Там собі ніхто не дозволить, бо 500 тисяч євро заплатить штрафу, другий раз неповадно буде стати. Ну, а у нас, по-перше, нема достатньої кількості працівників ДАІ, щоб відслідкувати масове порушення правил вуличного руху, в першу чергу стосовно правил парковки.
Наша знімальна група зафіксувала не одного нахабного паркувальника. Автівки у центрі міста годинами стоять на переходах. Деякі водії, як бачимо, паркуються на заборонених місцях розумно, вмикають аварійки і ніхто докопатися не може. Іншим взагалі начхати на ПДР, навіть того не зроблять. Зокрема, на пішохідному переході по вулиці Ярослава Мудрого такі порушення відбуваються систематично. Тут же ми побачили фуру, яка майже цілий день стояла прямо на переході. Але знову-таки покарати нікого, адже зупинку здійснили згідно ПДР задля завантаження, вивантаження товару. Далеко йти не треба, повертаємося наліво і бачимо ще одне порушення – припарковану десятку на самісінькому тротуарі. Те, що автовласники залишають свої машини ближче, ніж за 10 метрів Від переходу і видимість дороги для пішохода зменшується, вже взагалі ніхто нічого не говорить. Ми поспілкувалися із гостями із Ізраїлю і спитали, яка ситуація у них із паркуванням автомобілів. Виявляється, не найкраща.
Это не спрашивать, это больной вопрос.
Почему?
Потому что нету места.
Очень много, очень много автостоянок, но всегда проблемы с местом.
Але основна причина тут у тому, що в Ізраїлі навіть на автостоянках нема де класти машини, вони там переповнені. Чого не скажеш про мукачівські паркінги, на яких зо десяток машин максимум.
І всі кругом, де не підете на стоянки, всі стоянки почти пустують, а центром, де можна не пройти і не перейти вулицю.
Що вулиці вузькі, колись архітектори, які планували місто, не думали, що стільки автомобілів буде. Так? Є достатньо паркінгів, я вважаю.
Знають люди залишити машини і за кілька метрів від стоянки, і, що найцікавіше, прямо під воротами чужої хати. Як бачимо, господарю будинку набридло боротися зі злісними порушниками, і він змушений робити барикади із каміння біля дому. І таких випадків у місті достатньо. Чим далі, тим більше, адже поганий приклад заразний.
То погано, що ставлять, за те їх треба, я думаю, штрафувати.
Хіба що позичити у прикордонників ці із гострими зубцями ленти і біля кожної вулиці, біля тротуару такі розтягнути ленти, як він тільки став, значить все колеса попробивав. Ну, це я жартую, зрозуміло.
Жарти жартами, але вирішувати цю проблему якось треба, адже якщо раніше паркуватися будь-де дозволяло собі всього кілька автовласників, то зараз їх уже не порахуєш.
Україна закриє місцеві пункти пропуску на кордоні з Росією через чуму свиней. Українські місцеві пункти пропуску на кордоні з Росією тимчасово закривають для транспортних засобів через поширення в Російській Федерації збудника африканської чуми. Про це повідомив помічник начальника Східного регіонального управління Держприкордонслужби України Мирон Сидор. Передає Інтерфакс Україна. Хвороба, проти якої немає вакцини. Африканська чума, яка спалахнула у свиней Білорусі та Росії, стривожила і Україну. Адже вилікувати це захворювання неможливо, однак заразитися худоба може дуже швидко. При поїданні кормів, через пошкоджену шкіру і укуси кліщів. Аби не допустити інфекцію в Україну, у державі вже проводять заходи профілактики і боротьби з ліквідацією небезпечної інфекції. У Мукачеві надзвичайна протиепізоотична комісія виконавчого комітету провела засідання, де вирішили, як не допустити спалаху хвороби свиней.
Африканська чума не змушує на себе довго чекати. Діяти потрібно одразу. Адже при виявленні недуги за 2 дні у 10-кілометровій зоні треба умертвити і спалити всіх свиней. Передається хвороба дуже швидко від хворих тварин до здорових і закінчується їх загибеллю. Вакцини проти неї не існує. Для того, аби уберегти від спалаху африканської чуми господарства, де розводять свиней, у державі проводять профілактичні заходи.
Проводяться всі міри по тому, щоб не допустити це захворювання в Україні, тому що Методів лікування на даний час не існує. Все поголів'я свиней, яке захворіло африканською чумою, гине.
Африканська чума може нанести великі збитки, а тому головне завдання – не допустити спалаху хвороби. Фахівці радять господарям перш за все дбати про належне харчування домашніх свиней.
Виключити із годівлі свиней, виключити боїнські харчові відходи. Це перше питання. Ризик занесення є завжди, тому що на сьогоднішній день велика кількість і туристів у нас пересікає область, переїжджає в область, велика кількість транзитного автотранспорту, включаючи з неблагополучних регіонів, проїжджає через область на пункти пропуску, як на Словаччину, так на Угорщину, так і на Румунію. Не виключається, що можуть десь люди викинути і вести з собою продукти харчування тваринного походження, в першу чергу із свинини, і можуть десь викинути.
Перші ознаки африканської чуми – підвищення температури до 40 градусів і сильні крововиливи. Виявити ці симптоми дуже легко.
Крововиливи починаються на підгрудку і далі низ живота, також може бути синюшність вух. Тоді відразу треба повідомити найближчого ветлікаря, який обслуговує то господарство.
Аби не допустити африканську чуму, надзвичайна протиепізоотична комісія виконавчого комітету Мукачівської міської ради провела засідання, де вирішила, що управління ветеринарної медицини в Мукачеві здійснюватиме контроль за надходженням м'яса на ринки міста, контролюватиме подвірний забій тварин та збір та утилізацію відходів тваринного походження та надходження м'яса і необробленої м'ясопродукції в установи громадського харчування. Директорам міських ринків Мукачева заборонили надавати торгові місця реалізаторам продукції тваринного походження без встановлених чинним законодавством ветеринарних документів.
Українські банки зобов'язали платити відсотки за депозитами не лише за життя, але і після смерті вкладників. Про це йдеться в постанові Судової палати у цивільних справах Верховного суду, пишуть «Вісті». Одні банки продовжують нараховувати відсотки за вкладом аж до закінчення терміну його розміщення. Інші ж припиняють нарахування ставки відразу після отримання документів, що підтверджують факт смерті вкладника, пояснив виданню банкір Микита Малясов. Юристи пояснюють, неоднозначний підхід до виплат відсотків, відсутність чіткого юридичного формулювання на цей випадок у чинному законодавстві і різним трактуванням Цивільного кодексу. Рекордну кількість двійнят за 8 місяців поточного року народилися в Ужгородському пологовому будинку. 58 жінок народили по двоє діточок, а ще дві стали щасливими мамами трійні. За останні 3 роки, а то й більше, такого медики ще не спостерігали. Як справляються з подвійним бумом ужгородські лікарі? Дивіться далі.
Дарина та Ярина – довгоочікувані донечки в родині. Дівчата народилися 28 серпня в Ужгородському пологовому будинку вагою близько 3 кілограмів на двох.
Це наші перші діти, так що ми дуже раді, що вони появилися на світ.
Да, дуже довго чекали.
І довго чекали, і нарешті це сталося. Дякуючи лікарям.
Як дві краплі води, схожі сестрички, хоч ще зовсім маленькі. Батьки зізнаються, знали, що їх чекає двійня.
Я дуже зрадів, скажу зразу. Так.
Мені трошки було страшнувато, тому що вік такий, ну але потім я все-таки рада, що так сталося.
Да.
Нещодавно стала мамою і пані Ольга з Тячівського району. Тільки от народила не двох, а трьох дівчаток. Каже, в їх сім'ї трійнята народилися вперше, тому результат УЗД на 12-му тижні для неї став несподіванкою. Спочатку це була паніка, далі страх, а вже згодом радість.
35 неділь. Ну, кесарське. Кесар народжувала. Ну так, дві дівчинки в кувезі, все добре з ними, ну це трішечки допомагають віддихати на апараті. Ну, але вже ліпше, вже кисень, вже на самому кисневі. Кажуть, дасть Бог, буде все добре.
Новоспечена мама каже, вже знає, як буде звати її красунь Ольга, Дарина, а от наймолодшу назвуть Богданка. Загалом 2013 рік для пологового будинку Ужгорода рекордний по народженню двійнят. Лелека приніс сюди аж 58 пар двійнят та дві трійні.
В цьому році ми спостерігаємо бум по народженню діточок як двойньою, так і тройньою. 2012 рік маємо 42, 43 двійні. За 8 місяців 2011 року маємо 38 двієн. І за 8 місяців 2010 року ми маємо 35.
І тут дівчата стали першими. Більше половини пар двійнят жіночої статі. Цьогоріч 7 пар двійнят народили матусі з Великої Копані, що на Виноградівщині. Відомо, ця місцевість славиться близнюками. Ужгородські лікарі помітили цікаву тенденцію. В жінок із Тячівського району, виявляється, частіше народжуються трійні. Пані Олександра працює в пологовому будинку вже 50 років. З'явитись на світ допомогла не одній дитині. Розповідає, така кількість двійнят за останні роки на її пам'яті вперше.
Я пам'ятаю ще першого свого пацієнта. Тоді ми працювали на базі пологового будинку, де зараз розгорнута надсучасна нейрохірургія. Це був єдиний пологовий будинок, який обслуговував місто Ужгород, Ужгородський район, мілкі регіони навколо нас і всю область. А в той час, я пам'ятаю, я була дуже щаслива з того, що я виходила дитину у кювезі.
Як правило, двійнята чи трійнята народжуються швидше терміну. Відтак потребують особливого догляду та дороговартісних препаратів.
Всі ці діти, які є недоношені, вони мають дихальні розлади. Відповідно, ми їм вводимо штучний сурфактант для забезпечення дихання. Ми це вводимо зразу в перші години життя, щоб забезпечити адекватне дихання.
Загалом статистика свідчить, ще 15-20 років тому народження двійні припадало раз на 100 жінок. З часом це співвідношення стало 1 з 80, на сьогодні 1 з 50. Частота народження близнюків збільшується. Причини різні, кажуть лікарі, спадковість, гормональна терапія, хоча бувають і несподіванки. Як кажуть, з природою краще не сперечатися, а допомагати їй. А народження малюка – найбільше таїнство. Нехай воно ним і залишається, кажуть здивовані батьки.
Фестиваль «На крилах мелодії» вже вчетверте зустрічає гостей на східній Словаччині у місті Гуменне. Але історія його значно довша. 14 років поспіль цей фестиваль проводився в іншому словацькому місті. Через брак коштів та ентузіастів свого часу припинив своє існування. Втім, якщо знаходяться ентузіасти, знайдуться і кошти. І вже наступного року словацький фестиваль, в якому активну участь беруть закарпатські фольклористи, відзначатимуть свій перший маленький ювілей. Далі в сюжеті.
Відновити та зберегти завдання не з простих. Щороку виборювати право на існування мистецьких заходів непросто. Тим паче, якщо містечко невелике, зацікавленість з боку влади не надто активна та й коштів не вистачає. Але якщо поставити на терези бажання простих людей, закоханих у пісню, ентузіастів, готових попри труднощі створювати свято, зрозуміло, фестиваль житиме. Радо зустрічають у Гуменному і закарпатських виконавців.
Від 20 до 60. Тому що у вокально-інструментальних групах там є, сходяться і молоді музиканти, і старші музиканти, і, так сказати, зрілі. Так що він не є заміряний на ніяку вікову категорію, він просто, це, як би сказати, популяризація нашої пісні, модерної, так сказати, сучасної пісні.
Тісно співпрацюють з організаторами фестивалю і журналісти українських редакцій національно-етнічних програм словацького радіо та телебачення. За роки професійної діяльності відзначають, інтерес до української пісні щороку зростає.
Завжди фестиваль розпочнеться після обіду, десь біля 13-14 години, а він закінчиться і ввечері біля 19 години, а вони там просто зістануться аж до кінця. Так що значить, що їм подобається. І ті їх реакції, що говорять, є, що дуже радо приходять. З боку гостей від вас з України завжди є там бачити цей такий типово професіональний рівень, що з Ужгороду просто і околиці приходять завжди якісні колективи.
Закарпатські сучасні та народні пісні словацькі глядачі почули у виконанні Ірини Юращук, співачки молодої, зате відомої далеко за межами України. Вже не вперше вона презентує наш край і у Словаччині.
Тут дуже хороша атмосфера. Словаки дуже гарно сприймають наші українські пісні, навіть подеколи викликають на біс. Досить красиві люди, вони добре сприймають українську пісню, дуже навіть підспівують такі наші народні пісні. І я думаю, що в майбутньому це також буде підтримуватися і саме передаватися нашими молодими українськими співаками і нестися в світ.
Наступного року фестиваль відмічатиме свій перший ювілей.
Програма «Час» добігла кінця, однак вже завтра ви побачите.
Порядок денний в Мукачеві відбудеться засідання сесії міської ради. Болючі питання громади. В Іршаві депутати обласної ради проводили прийом громадян. Люди проти тунелю. Продовження історії. Я прощаюся з вами. В студії працювала Ірина Ващук. На все вам добре.